Ну, ми з Тьомою класно зігралися. Взагалі команда ми відчували, ну, кожен відчував добре один одного, а з Тьомою у нас була така хімія.
Ну, от тандем, да.
Я навіть іноді з закритими очами я знав, де він міг знаходитися. Ну, це так, навіть коли ми забивали гол, з Минаєм 1-0 перемогли, теж тяжкий матч. Коли я подавав з-під гравця, я ж не дивився, коли подаю. Я знав, що він буде на дальній стійці. А він мені після гри, а я знав, що ти туди підеш. А я говорю, а я знав, що ти там будеш. <laughs> Ну, тому що він любить з дальньої стійки от саме звідти набігати і забивати м'ячі.
Як така у вас була?
Я знав, що він там опиниться саме на дальній стійці. Така передача пішла, що воротар не міг вийти. І він захисника продавив, і все, і в пусті ворота просто брав.
Ви стільки комбінацій породили, це взагалі прям.
Ну, та, ну, багато комбінацій, якщо чесно, ну, його, якщо не використовувати його мощь, ну, просто він ставить, особливо коли захисник не сильно великого там зрісту і мощний, ти просто можеш в нього давати, він може як і сам розвертатись, можеш вбігати ти, можеш віддати, там Льоха може вбігати.
Мгм. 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 Так. Мгм. Мгм.
Ну, дуже багато комбінацій. І якщо його так не використовувати, то я не знаю, чесно.
Як інакше, так.
Да, як інакше. На нього подачі взагалі з фланга теж ясно, що там...
Зараз там.
Я зараз дивлюсь теж ігри багато Роми. Дуже тяжко в чемпіонаті Італії, бо його іноді відрізають, що він взагалі один залишається, і три центральні захисники, коли йде подача, ну йому там тяжко щось зробити, саме виграти. Там один страхує, там <laughs> що перед ним, і коли ніхто не підходить до нього. В Іспанії йому набагато легше було, ну, я коли ігри дивився, на нього команда грала, ну, як ми в Дніпрі грали, так на нього грали і в Іспанії набагато. Хоча в Італії він теж, ну, немало забиває, але все рівно мені здається, що команда, ну, трохи інший стиль футболу, трохи інший футбол.